Олексій Васильєв зізнається, що з комп'ютером розлучається лише коли лягає спати, адже працює режисером ефіру і дванадцять годин в день складає плейлисти та стежить за моніторами. Вдома теж без комп'ютера не обходиться. Такий стиль життя дається взнаки, очі хлопця постійно червоні і сльозяться.
Сухость, да, краснота в основном. Вот так вот. Пытался пробовать некоторые капли для глаз, но как бы особо ощутимой разницы не, не вижу.
Це перші симптоми комп'ютерного зорового синдрому, пояснюють лікарі. Щоб його набути, достатньо понад дві години на день проводити перед монітором. Користувачі П К при роботі кліпають у дванадцять разів менше, аніж потрібно, тому й виникає сухість ока, впоратись з якою допоможуть штучні сльози. А ось перевтоми очних м'язів позбутися вдасться завдяки перерві у роботі з П К.
Кожні сорок-п'ятдесят хвилин роботи за персональним комп'ютером потрібно робити перерви, щоб очі могли подивитися на більшу відстань, на відстань, на відстань, наприклад, там, там двісті-триста метрів. І таким чином, якби, ну, очні м'язи, вони також трошки, ну, будуть розслаблятися.
Та погіршення гостроти зору не єдина загроза, яку несе П К. Психологи попереджають, що вже третина населення України має комп'ютерну залежність.
Компьютерные игры, сидение тоже даже в том же интернете э, вызывает, скажем, очень на- влияет очень на психику человека. Это можно рассматривать как зависимость, э, м, даже это, это заболевание, наряду такое, как, скажем, алкогольная зависимость даже или даже наркотическая.
Через постійне спілкування онлайн людина починає відчувати труднощі у реальному житті, їй стає важко знаходити спільну мову з близькими та знайомитися з іншими. Психологи відмічають і підвищену дратівливість у любителів комп'ютерних ігор, тож радять за можливості мінімізувати спілкування з комп'ютером і вільний час проводити з реальними людьми. Наталя Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».